Спеції, приправи дуже корисні, вони покращують дійсно травлення, але не всі. Читаємо: апельсиновий перець, є ще лимонний перець. Певно, буде дуже смачно. Поєднання апельсину із перцем. Але що в складі? На першому місці сіль, на другому цибуля сушена, перець чорний, цукор, сіль і цукор — це вже точно ні. Цедра апельсину сушена — це ок, імбир прекрасно, перець червоний, паприка, куркума, барвник натуральний, екстракт паприки. Ось, я особисто все, де підмішано сіль, цукор і якісь барвники, я не використовую. Хоча тут барвник натуральний, екстракт паприки. Ну, тобто тут а чому не просто паприка? Ну, ладно, не будемо до цього. Просто краще обирати спеції і не приправи, а спеції, в яких немає солі і немає цукру. Цукру так точно. Імбирний перець ще є, я думаю, що тут так само, так? Так, теж сіль, цукор. Тому іду далі. А ви не